Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Феєрично З С У потужно атакували аеродром Борисоглєбськ, знищено літаки і склади кабів. Скандал в З С У за участі Сирського, бездіяльність генералів призвела до оточення наших військових і великих втрат. Пекло на фронті, Покровську загрожує оточення, а на Харківщині росіяни захопили село. В Україні пропонується примусово зупиняти транспорт о дев'ятій ранку в хвилину мовчання. Порошенка спіймали на брехні. Він пообіцяв відновити розбитий шахедом музей, але щось пішло не так. У бідного депутата від слуг раптово розбагатіла мама-пенсіонерка. Привіт, я Вероніка Вєремєєва. Перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили, і поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. Вночі Росія знову атакувала українські міста безпілотниками, але було неспокійно і в Росії, адже десятки українських дронів летіли на військові об'єкти росіян.
Где он?
п'ятого липня українці завдали удару по аеродрому Борисоглєбськ у Воронезькій області Росії, де базуються ворожі літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та Су тридцять. За даними Генштабу, уражено склад із керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки. Також ще у кількох російських регіонах зафіксовано вибухи, пожежі та перебої з мобільним інтернетом після нічної атаки Б П Л А. За повідомленнями російської влади та очевидців, безпілотники атакували низку об'єктів у російських містах Чебоксари, Енгельс і Саратов. Місцеві жителі Енгельса в соцмережах повідомляють про серію вибухів у районі військового аеродрому. Новий гучний скандал довкола фронту, де замішаний навіть головнокомандувач Сирський. Бездіяльність генералів привела спершу до оточення наших військових, а згодом до загибелі десятків військових. Таку заяву зробив командир батальйону сорок сьомої бригади Олександр Ширшин про бої на Білгородщині.
Ми з оточення не могли вивести людей, криків було стільки. Генерал не дозволяє. Це була відповідь на прохання перемістити людей на одному зі спостережних пунктів, який був в повному оточенні, відрізаний від решти сил. І ми не могли нічого зробити. Дозвіл на відхід врешті отримали від керівництва, але вже було запізно, люди там загинули.
І варто нагадати, що саме Ширшин у травні заявив, що написав рапорт на звільнення через, цитую, «дебільні задачі командування». Ось, власне, це його тодішній допис.
Дебільніших задач, як на поточному напрямку, я не отримував. Колись розповім деталі, але тупорила втрата людей, тремтіння перед безтолковим генералітетом, крім як до провалів, не приводить ні до чого. Все, на що спроможні – догани, розслідування, накладання стягнень – ідуть всі в сраку. Політичні ігри і оцінка реального стану справ не відповідає ні дійсності, ні можливостям. Загралися.
Після чого головнокомандувач З С У, коментуючи цей допис, сказав, що Ширшин просто хоче уваги чи реалізації. А ви що до всього цього думаєте? На чиїй стороні правда? Пишіть у коментарях. Ситуація на фронті знову загострюється. Росіяни окупували Мелове на Харківщині та намагались розширити плацдарм на захід від Оскола. Про це свідчать дані ресурсу Deep State.
Також аналітики додають, що можливі нові атаки на Бологівку та Відрадне у Донецькій області. У Діпстейт заявляють і про те, що З С У утримують оборону, але в районі відчувається брак резервів, тоді як росіяни продовжують перекидання сил чи не щодня. Власне, ця серйозна проблема не обмежується лише одним напрямком, і місцями це навіть загрожує оточенням для українських військових. Про дефіцит піхоти, зокрема й на Донбасі, говорить військовослужбовець З С У з позивним «Мучний».
Якщо ми зараз не знайдемо піхоту, щоб закрити цю ділянку, можемо готуватися до оперативного оточення великих міст, починаючи з Мирнограда і до Покровська.
До прикладу, на Мирноградському напрямку зараз тривають важкі бої за село Федорівку. Росіяни поступово стягують туди резерви, розосереджені по всьому північно-східному флангу.
Для Часового Яру залишаються лічені години. Противник контролює більшу частину міста і дотискає частини З С У в Миколаївці та на північ в опорнику від Ступочок.
Військовий робить невтішні висновки. Наші бійці тримаються на характері, але ситуація катастрофічна і незабаром доведеться відходити. А на характері З С У доведеться триматись ще довго, як мінімум до десяти років, так вважає командир полку «Ахіллес» Юрій Федоренко. На його думку, фінальні бої в російсько-українській війні відбудуться аж до дві тисячі тридцять п'ятого року.
За моїм переконанням, до дві тисячі тридцять п'ятого року мають відбутися все-таки фінальні жорсткі бої, які дадуть можливості покласти край російсько-українській війні шляхом збереження української державності і закладанням фундаменту до повної руйнації Росії. Тож, вкотре нагадую, що ключ до перемоги знаходиться не в Кремлі і не в Вашингтоні. Ключ до перемоги знаходиться ось тут, всередині кожного з нас з вами.
І щось підказує, що його думка таки має раціональне зерно, оскільки загарбницькі амбіції Росії нікуди не зникають. До того ж, в планах Путіна кошмарити Україну безперервними атаками цього літа на тлі скорочення військової допомоги від Сполучених Штатів. Про це пише видання The Wall Street Journal. Видання пише, Москва нарощує наземні операції та бомбардування українських міст.
Стратегія Путіна – зламати здатність і волю України до спротиву, посилюючи тиск як на армію, так і на цивільне населення. Останні події лише зміцнили впевненість Москви в тому, що вона зможе виснажити Україну та її союзників у затяжній війні. Україна буде змушена економити ресурси, що, ймовірно, пришвидшить просування Росії на фронті.
До того ж, поки що Україні вдається стримувати наступ Росії у Сумській області, але це ще більше виснажує і без того обмежені сили. Журналісти акцентують на тому, що захоплення території наразі не є головною метою Путіна. Першочергово він хоче виснажити українські сили, знищити озброєння та підірвати моральний дух як населення, так і західних союзників.
Але ви уявіть собі, навіть попри таку відверто жахливу ситуацію, українські військові ще й встигають насипати ворогу, причому систематично. Сили оборони вдруге за тиждень успішно завдали удару по командному пункту восьмої загальновійськової армії Збройних сил Російської Федерації. Крім того, наші захисники уразили командний пункт двадцятої мотострілецької дивізії Збройних сил Росії на тимчасово окупованій території Донецької області. Ви самі добре розумієте, що нашим військовим зараз, м'яко кажучи, нелегко. Поставте лайк підтримки під цим відео і подякуйте їм за стійкість і героїзм у коментарях. Слава силам оборони України! Обіцянок цяцянок гетьман Порошенко не дотримується. Я зараз навіть не про його політичні обіцянки, а суто людські, про благодійництво. Петро Порошенко так і не виконав свою обіцянку відновити музей Шухевича. першого січня дві тисячі двадцять четвертого року його зруйнував російський шахед. Порошенко тоді пообіцяв виділити чотири мільйони гривень на відновлення садиби. Ось, власне, що він тоді казав.
Наша команда привезла гарантію банківську на чотири мільйона гривень для того, щоб це відбудувати. Ми не можемо, по-перше, чекати, поки війна закінчиться. Це треба робити вже і зараз.
Пройшло півтора роки, на тому місці замість відновлення квітне бур'ян. Про це написав політолог Валентин Гладких.
Бур'ян на місці розбомбленої садиби Шухевича, яку півтора роки тому визвався відновити Порошенко, ще раз свідчить, що слова цього політика не варті паперу, на якому вони написані.
Ну, якщо чесно, я не здивована, а ви напишіть у коментарях. А зараз історія про неймовірне збагачення, і коли я вам розкажу, як народний депутат намагався врятуватись від слідства магічним ритуалом, ви будете, м'яко кажучи, у шоці. Але давайте по порядку. Є у нас такий бідний і нещасний депутат від «Слуг» Андрій Клочко. Але фортуна, як то кажуть, повернулась до нього саме тим боком, бо цьому бідосі ну дуже поталонило на родину. Всі його родичі заможні, особливо його мама.
У дві тисячі двадцять першому році журналісти «Схем» виявили, що мама Клочко – власниця майна на чотирнадцять з половиною мільйонів гривень, двох квартир в столиці, будинку, елітних ділянок та Tesla Model X за п'ятнадцять мільйонів. У самого депутата в той час була задекларована зарплата у сто дві тисячі гривень, а мама була безробітною.
Отака собі звичайнісінька українська пенсіонерка з Теслою та купою елітної нерухомості. Але мама синові чомусь жити не дає в жодній зі своїх квартир, оскільки сам Клочко має орендовану квартиру, за яку платить на хвилиночку держава по програмі компенсації житла для депутатів. Але багата в депутата не тільки мама, а ще й дружина. Вона заробляє в тридцять разів більше за депутата. В її декларації значиться доходів у майже чотири мільйони гривень. І чого ж жінка не змогла сплачувати оренду за коханого чоловіка, неясно.
Але повірте, це не весь крінж історії, бо Ес Те Бе зі своєю битвою екстрасенсів на фоні цього просто відпочиває. Словом, в таку багату родину і бідного нещасного депутата не повірили у ВАКС і відкрили справу ще в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року за недекларування майна і незаконне збагачення. Ну і, власне, далі обіцяний крінж.
В суді Андрій Клочко пішов на крайні міри, провів стародавній ритуал очищення маком, щоб звільнити приміщення від нечистої сили. Не допомогло. ВАКС винесли йому попередження і досі продовжують розглядати його справу за незаконне збагачення.
А ви як думаєте, як довго ще будуть справу розглядати до винесення вироку? І взагалі, чи буде вирок? Напишіть свої думки у коментарях. Скажіть, а ви зупиняєте своє авто о дев'ятій ранку, коли вшановують пам'ять загиблих у цій війні? З того, що бачу особисто я, зупиняються люди дуже рідко. І причини у цього всього, звичайно, можуть бути різні. Десь це щільний потік по проспекту, десь швидкісний рух по автостраді, де зупинка взагалі може бути заборонена правилами дорожнього руху. Ініціатива досить правильна, як на мене, але не до кінця продумана. Так от, тепер усіх зможуть змусити робити це примусово. Про це заявив командир двадцять п'ятої окремої бригади Національної гвардії України полковник Михайло Крижанівський.
Зупиняються?
Ні.
Спостерігаєте?
Не зупиняється.
А як думаєте, як це можна змінити?
Примусом. <clears throat> Ви ж повинні розуміти, що якщо ми стільки років, десятиліть, століть були під гнітом Росії, то і враховуючи сучасні реалії, я вам не про війну, а про те, що всі вважають, що демократія, там, можливо, це можна робити, що хочеш і коли хочеш, всі, то можна тільки примусом це зробити. Люди багато чого не розуміють в слові демократія, але однозначно примус міг би допомогти всім.
Якщо чесно, я не дуже уявляю, як до цього можна примусити. Уявіть тільки, скільки поліцейських одночасно треба виводити на усі дороги, аби це контролювати. Одним словом, тема дискусійна. А ви згодні з думкою полковника? Пишіть свої думки у коментарях. Ну а ця історія просто в голові не вкладається. На Хмельниччині вбивали собак, щоб лікувати туберкульоз жиром і м'ясом. І так, ви все правильно почули.
Можна вбивати? Чи тварин можна вбивати?
Ха. Де докази, що пса вбили?
Ну, там вся кров свіженька, ваш дід чи сусід, хто він вам перезнається.
Шашлик пекли.
Ну, шашлик, ви це, ну, як в це ви повірите?
Яка
В якому столітті живуть ці живодери, я не знаю. Втім, очевидиця з селища Вишнівчик повідомила про жорстоке вбивство тварин. За її словами, напад був холоднокровним і виглядав як ритуал. І такий випадок далеко не єдиний.
Вчора о сьомій п'ятдесят тут було вбито десь шістю-вісьм'ю, може більше ударами топора задньою частиною по голові молоду собаку. Я прибігла в кінці, вона ще вільнула хвостом.
На місце приїхала патрульна поліція, підозрюваний зізнався у скоєному, але уявіть собі, кримінальне провадження досі не відкрито. Закликаємо правоохоронні органи все ж таки виконати свої обов'язки. А ви що думаєте про цю історію?
Ще одні втікачі за кордон, які мають кримінальні підозри. Цього разу мова про власника компанії «Автомагістраль Південь» Олександра Бойко та генерального директора цієї ж компанії Миколу Тімофєєва. За даними ЗМІ, чкурнули ці обоє за кордон через пункт пропуску Старокозаче. Спершу написали про Бойка.
Загалом, після повномасштабного вторгнення він двадцять п'ять разів виїжджав з країни, але його поїздки зазвичай тривали чотири-десять днів. Проте, після виїзду наприкінці жовтня він вже сім місяців перебуває поза межами України.
Майже одночасно із ним країну залишив і Тімофєєв двадцять п'ятого жовтня через той самий пункт пропуску Старокозаче, як пішохід. А разом з ним і брат Олександра Бойка Юрій Бойко. Це не той, що з О Пе Зе Же. Юрій є директором компанії «Шляховик дев'яносто сім», якою володіє разом з братом. І виїзд із країни, скоріше за все, пов'язаний із кримінальними провадженнями, де фігурують обидві компанії.
За даними слідства, службові особи «Автомагістраль Південь» вносили недостовірні відомості до актів виконаних робіт та здійснювали завищення цін на товарно-матеріальні цінності, а надлишково отримані бюджетні кошти за фактично невиконанні будівельні та інші види робіт були спрямовані на афілійовану структуру у вигляді сплати за надані послуги та оренду нерухомого та рухомого майна.
І питань у мене тут більше навіть не до самих втікачів, а до правоохоронних органів і прикордонників, які чи то не помітили, чи то зробили вигляд, що не помітили, як в них з-під носа тікають фігуранти кримінальних справ. На жаль, для України це все стає регулярною практикою, бо хтось або не хоче, або йому дуже вигідно не розувати очі. В Україні одинадцятий рік війна, але це не заважає окремим народним депутатам збирати лайки на своїх російськомовних Ютуб. Наші колеги з руху «Чесно» проаналізували, хто і як щебече не солов'їною на Ютубі.
Лідером за кількістю підписників серед нардепів у YouTube є Олександр Куницький з фракції «Слуга народу», який ще до обрання до парламенту був відомим блогером. Його російськомовний канал «Зепі Санек» зібрав понад один цілих шість десятих мільйона підписників. Серед роликів, наприклад, «Викриття роботи поліції».
І як же тут не згадати про чи не головного патріота і рупора Верховної Ради, який, здається, контенту виробляє більше, ніж працює. Це я про Олексія Гончаренка.
Популярний російськомовних YouTube канал має і Олексій Гончаренко. На його каналі огляди світових подій, засідань ради та власні політичні коментарі з маніпулятивними заголовками. Загалом нардеп у десятці за охопленнями в кожній соцмережі.
Бабло сиплеться! Ну ви розумієте? Ну це ж біда! Ну так не можна жити.
Ну і це ще не всі герої цього антирейтингу.
Серед російськомовних ютуб-блогерів також нардеп від «Слуг» Євгеній Брагар, Юрій Бойко, П З М Ж та Артем Дмитрук «Відновлення України».
І ось що важливо, російськомовні ютуб-канали нардепів втричі популярніші за україномовні. Понад три мільйони підписників, загальна аудиторія всього п'яти активних російськомовних каналів народних обранців на Ютуб. Тобто відповідальність не тільки, як то кажуть, на виробнику, але і на споживачу. Як вам таке? Війна війною, а елітні авто по столичних дорогах роз'їжджають. Кияни в лідерах за кількістю ввезених розкішних авто в Україну. Від початку року сто тридцять одну розкішну іномарку встигли завести українці за кордону. Найбільше автівок потрапило до Києва – сорок три відсотки. Далі Київщини – тринадцять відсотків і у Львівщини і Одещини по дев'ять відсотків. А у рекордсменах, до речі, Порше. Як вам така розкіш під час війни? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це дуже важливо. І нагадую про важливість підписатись на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губились на просторах Ютубу. Побачимось!